Всім доброго сонячного дня. Вгадайте, куди мене несе. Дорогі жінки, вітаю вас з жіночим святом. Щастя, здоров'я, кохання. Хочу сказати, що ми найкращі, ми сильні, ми мужні. <laughs> Хай буде мужні. Всіх вітаю зі святом. Нарешті буду сіяти основну масу помідорів. Приступаємо, дівчатки. Погодка причудова, але мені припекло, значить, треба робити. Торф засипали. Тепер буду робити невеличкі ямки ручкою. Дівчата, висіла тільки чотири ящички і вже майже годину. Залишилося ще чотири, але мені треба піти попоїть і покормити на обід корівок. Продовжимо, <laughs> мабуть, я думаю, ввечері, тому що сонечко світить, хочеться все-таки щось зробити на вулиці. Сижу вчора вечором, їм банан, дивлюся в тіктокі, прийшла провідати свій перчик. Лайфхак. Шкурку банана замочить у літри води і поливати свою розсаду. Я бистренько кинула, замочила, настоять одну добу і поливати. Попробуємо. Не думаю, що пропаде зовсім. Чого тільки не надивишся. Було сказано, буде зелений призелений. <laughs> Так, ще підкачаємо щас. Так. А, воно ж забивається, точно. Може так пополивати. Поливає.
Щас, щось буду розбирати, мабуть. По-моєму, настроїла. Приоткриваю, дівчата, двері, тому що в теплиці дуже жарко. Дивіться, не знаю, як на мене перчик підріс. <laughs> А може й ні. Так, знову будемо качати. От, йолки-палки. Трохи худоватий, але я задоволена. Нічого, він підправиться. <laughs> Розкажу, що це. А ну, вгадайте. Ви знаєте, помідорки, які посіяла, тільки-тільки сходять. Не виносила я в хаті десь. Це перчик, який сіла трохи пізній. І чомусь мені захотілося кинути редьки. Ну, чим дитя не бавилося, би не плакало, ви в курсі. І тут у мене п'ять огурочків. Один уже який гарний. Огірків я не садила багато, тільки в тепличку, а потім буде видно. Ну, мені кажеться, перчик гарніший зробився. Так, все. Тут все. Ще хочу трохи попрацювати у саду. Хочу сьогодні обрізати рози, тобто троянди. Що мені потрібно? Цікаво. Треба вже лопату ховати. <laughs> Це так. Що мені потрібно? Взяла аварейку. Буду сюди зложувати, бо колючки колючі в троянди. Маленький секатор і, звісно, перчатки. Я вже у своєму квітничку загребла один раз. Солому із троянд познимала, повідкривала. Ну, такий, типу, порядочок невеличкий. Ну, поки ще нічого тут не буду трогати. У мене дуже багато зимніх квітів. І нарцизи, і тюльпани, і лілії, і крокуси, і сама не знаю даже що. І тому я стараюсь тут сильно не ходити. Так, ну що, троянди дуже померзли, але нічого, я думаю, що вони поотходять, наберуться і буде все гаразд. Це моя найгарніша.
Дівчата, ну що? Я обрізаю, нікого не вчу, але розкажу, як обрізаю я. Дивлюся, де чорне, і дивлюсь, де кінчається зелене. Чи починається. Оп! Якось так. Така вона чомусь колюча, але прекрасна. Опа! Діло буде. Обкремсала майже всю. Вийшла в мене ціла варейка. А чому вона така страшна да колюча? Якийсь наче ужастик. Ніколи не бачила, щоб така троянда була із шипами. Хм, зато яка вона гарна. Ой, ладно, будь такою колючою. Наобрізала цілу варейку. Ну от куди її? Хм. Треба десь поставити, щоб бабуся спалила. Так, ту сторону я обрізала і залишилось у мене тут. Взагалі, тут у нас трохи теплі, затишок коло хати і краще збереглися. Але все одно треба обрізати. Перед хатою і тут у квітнику у мене шістнадцять кущів троянд. Обрізаємо цю сторону. Жужа! Жужа на сонечку гріється, красуня. На цій стороні у мене дев'ять кущів. Підемо ще трохи далі. Нарахувала вже тридцять три. Ідемо далі. Прийшли ще сюди. тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість. Хо-хо. На цьому, мабуть, все. Дякую за перегляд. До зустрічі. Ішла мимо і щось цікаве побачила. Вирішила з вами поділитися. Поїхала я сьогодні, молочко повезла. І там друг Вітя подарив мені причудовий букет. О, дуже цінна річ у господарстві. Мені такого ще ніхто не дарив. Оце подарунок. І букет, і користь.